Отже, сайт ModelMayhem. Сайт для пошуку фотографів по всьому світу. Як же на ньому зареєструватися? Натискаємо «Зареєструватися». Вибираємо Індивідуальний художник. Обираємо модель і натискаємо Go. Далі придумуємо юзернейм, вводимо вашу електронну пошту, придумуємо пароль, повторюємо його, заповнюємо інформацію далі, ставимо галочками і натискаємо Next. Далі ви зареєструвались, ввели свою інформацію, дочекалися активації. Як же працювати з цим сайтом? Для того, щоб знайти свій профіль, шукаємо свій юзернейм зверху, натискаємо на нього. А тут ви можете побачити ваш профіль. Як же його редагувати? Натискаємо тут. Тут заповнюємо свої параметри, стилі, в яких ви працюєте, інформацію про вас та зберігаємо. Зверніть увагу, що аватар зміниться саме тут. Тут ви натискаєте Change і можете вибрати всі ваші параметри, наприклад, фотографії з ваших альбомів. Далі важко знайти ваші фотографії. Натискаємо назад на ваш профіль. Тут ви можете побачити всі свої фотографії. Якщо ви їх не бачите, швидше за все у вас увімкнено фільтр, його можна вимкнути тут або увімкнути тут, натиснувши On. До зустрічі! Як додавати фотографії? Повертаємося у ваш профіль і тут же бачимо Upload Photos. Натискаємо. Вибираємо фотографії. Тут можна вибрати до десяти, тут їхні правила завантаження. Зараз, е, зараз я покажу наочно, як завантажувати. Беремо зелену галочку. Є, натискаємо. Продовжити редагувати. Обов'язково відзначаємо, чи є нюд на цих фотографіях. Тут ми бачимо, що ні. Забираємо галочку і зберігаємо. У моєму випадку це не потрібно. Тут можна видалити фотографію.
Далі, як же нам шукати фотографа? Угорі шукаємо Browse, натискаємо, обираємо, кого ми шукаємо фотографів. Наприклад, обираємо Local, обов'язково встановлюємо радіус і натискаємо пошук. Тут ми можемо побачити фотографів, можемо відкрити їхній профіль або одразу ж написати їм чи побачити історію переписки. Далі заходимо на профіль шрифтографа, і тут можна прочитати інформацію про нього. У пошуку у нас також відображається найнеобхідніша інформація. І ми можемо його тут написати або побачити історію листування. І також можемо його заблокувати. Натискаємо на три точки та натискаємо блок. Далі пишемо тему повідомлення, саме повідомлення і відправляємо. Побачити відповіді на повідомлення або ж ваші надіслані ми можемо, натиснувши на квадрат або на конвертик. Тут ми бачимо всі повідомлення, можна натиснути, щоб відображалися лише непрочитані повідомлення, а також налаштувати, скільки повідомлень вам буде показуватись. Далі тут є функція папок. Тут ми можемо створити папку. Таким чином, натиснувши галочкою на повідомлення, можемо додати його до цієї папки. Далі тут у вас будуть відображатися ес ем ес від модераторів, бажано їх перевіряти. Чорний список у вас тут ті, кого ви занесли до чорного списку. І тут у нас налаштування. Трохи налаштовувати. Мову ми поміняти не можемо, але ми можемо скористатися.
Переводчиком.
Далі вам може знадобитися створення туру. Вони знаходяться в розділі «Кастинги». І тут ми можемо створити свій тур.
Обираємо дату. Платно чи ні, знімаєтеся ви ню. Обираємо локацію, вигадуємо тему та текст повідомлень. Тут їхні правила.
Придумываем
Ми відзначаємо, що ми прийшли, і натискаємо «Відправити».
Submit.
В принципі, це основне щодо роботи з сайтом ModelMayhem. Я бажаю вам успіхів!